Роман Волохатий, капітан Тернопільської «Ниви», вже готовий поділитися своїми враженнями після гри із колективом «Благо-Юність». Зіграли два-два в нічю, контрольний спаринг. Чи десь засмученість з цього приводу, чи, можливо, все-таки статус спарингу він десь трішечки нівелює ось цей от результат?
Не скажу, що статус спарингу там щось, но кожен суперник по-своєму цікавий, кожен суперник по-своєму <clears throat> диктує гру, тому треба було дуже серйозно налаштуватися. Все-таки кінцівка не хватили. Напевно, що подумали, що до сімдесятої хвилини вже гра зроблена, тому не використали деякі хороших перспективних атак. Тим самим, обрізавшись, пропустили один гол і також невдала обрізка, пропустили другий гол. Якщо ми плануємо далі прогресувати, нам треба чим, чим частіше уникати таких ситуацій і доводити результат або до розгромного, або спокійно втримувати перевагу. В другому таймі не вдалося, на жаль, поконтролювати м'яч після того, як забили другий м'яч. Втратили контроль над грою, відповідно, втратили контроль над рахунком.
Другий підготовчий збір зараз триває у Львові. Як взагалі оціниш умови тут і як команда себе почуває зараз?
Та, ну, це вже набагато якісніше умови, чим були на Тернополі, скажімо так. Фактично це п'яте тренування на великому полі в нас. Та хороший готель, хороші умови, в принципі, є для того, все є для того, щоб набрати оптимальні кондиції і підготуватися до початку чемпіонату.
Дякуємо тобі і успіхів далі.
Дякую.